Міні-ЦНАП для вимушених переселенців. У Рівному відкриють хаб для В П О та постраждалих внаслідок війни. Тут можна буде отримати психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу. Крім того, у хабі допоможуть з працевлаштуванням та відкриттям власної справи.
У Рівному на вулиці Словацького, три А відкриють хаб для вимушених переселенців. Тут надаватимуть різноманітні послуги від психологічної допомоги до відкриття власної справи.
Ми хочемо, щоб цей центр працював для всіх громадян, що постраждали від війни. І це навіть психологічна допомога. Тут на базі у нас планується, що будуть працювати і психологи. А, ну, питання, по яких проходять те саме працевлаштування, якісь проблеми з освітою, проблеми там в отриманні медичної допомоги. А, і кожен, хто постраждав від, саме від війни, може буде звернутися сюди в цей центр і отримати допомогу або перенаправлення профільно в ту установу або в ту громадську організацію, яка професійно цими речами займається.
Окрім цього, в приміщенні за потреби можна буде переночувати. Також для релокованих громадських організацій буде створений коворкінг, зали для проведення заходів.
Тут короткотермінове проживання, тому що у нас є місця компактного проживання, звільні, є місця, де ми можемо там протягом двох, дві-три доби якби розмістити.
Це, та, це така ситуація, як в нас було, ну, тобто, коли приїжджають, наприклад, вночі, там з потягом ми забираємо маму з дитиною, е, і вночі там немає можливості завести її в місце компактного проживання.
Хаб має стати універсальним місцем для вирішення проблем вимушених переселенців.
Але приходять В П О до нас, тобто вони приходили скрізь. Вони приходили в обласну адміністрацію, вони приходили до громадських організацій, в сервісну службу, так як це був центр, і в кожного своя проблематика. І тоді ми зрозуміли, що нам потрібно всім в якомусь єдиному просторі сконцентруватися, згрупуватися, і тоді ми можемо зробити більше.
Проєкт сприяє розбудові та підтримці місцевих громадських організацій, що допомагають у подоланні гуманітарної кризи та евакуації внутрішньо переміщених осіб. Планується провести тринадцять тренінгів у Рівному та інших громадах області, щоб розвивати їх компетенції у врегулюванні конфліктів та навчати конструктивній взаємодії з органами влади, що покращить якість надання послуг внутрішньо переміщеним особам.
На минулій неділі був проведений перший форум для, для громадських організацій. Комунікація в нас налагоджена і ми працюємо і будемо працювати виключно в синергії. В синергії народився цей проєкт «Рецепція евакуації з багатофункціональними сервісами», так званий простір інтеграції.
Закінчаться роботи восени дві тисячі двадцять третього року. Загалом Рівненщина від початку повномасштабної війни прийняла вісімдесят шість тисяч В П О. З них п'ятдесят шість тисяч залишиться проживати в регіоні. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.